Вітаю вас! У цьому відео говоримо про гранітовол – декоративне безшовне покриття для стін і поверхонь на основі мікроцементу. Завдяки можливості створювати на поверхні різну фактуру, декоративна штукатурка Granito Wall є універсальним матеріалом і використовується для створення ексклюзивних, стильних та сучасних дизайнів інтер'єрів у житлових і комерційних приміщеннях у стилі лофт, модерн, мінімалізм. Гранітовол має безліч переваг: висока адгезія до різних поверхонь, стійкість до механічних пошкоджень і стирання, екологічність: у складі матеріалу відсутні хлориди та інші небезпечні сполуки, стійкість до атмосферного впливу води та вологи, що дозволяє використовувати матеріал для оформлення приміщень з підвищеною вологістю, таких як кухня і ванна кімната. Матеріал простий в роботі, легко наноситься та швидко застигає. Мінімальна товщина нанесення всього два-чотири міліметри. При товщині нанесення один міліметр витрата матеріалу складає півтора кілограми на метр квадратний. Процес нанесення декоративної штукатурки Granito Wall складається з таких етапів. Готуємо нашу поверхню, очищаємо її від пилу і забруднень, працюючи поверх гіпсових і цементних штукатурок, гіпсокартону і бетону, обробляємо поверхню ґрунтовкою Технолатекс двісті. Покриваючи старі пофарбовані поверхні, плитку, скло, метал, попередньо необхідно використати ґрунтовку Технолатекс триста. Далі необхідно дати поверхні повністю просохнути протягом чотирьох-п'яти годин. А тепер приготуємо нашу суміш. Наливаємо три з половиною — чотири з половиною літри води і поступово додаємо сухий матеріал. Замішуємо, використовуючи низькошвидкісний міксер. За необхідності додаємо кольоровий барвник. Зверніть увагу, що готову суміш необхідно використати впродовж тридцяти хвилин. Наносимо перший базовий шар товщиною один-два міліметри. Вирівнюємо і приглажуємо основу венеціанською кельмою або іншими спеціальними інструментами. Одночасно надаємо поверхні необхідного рельєфу або шліфуємо до досягнення ідеальної гладкості. За потреби розфарбовуємо поверхню. Для додаткового захисту через дві-три години поверхню можна покрити лаком Граніто Сіла або Teknosela триста. Зараз на відео ви можете самі побачити, які різноманітні фактури і дизайни можна створити за допомогою декоративних штукатурок граніто. Варіантів безліч. Ну а більше подробиць ви дізнаєтесь за номером телефону, вказаним на екрані, або відвідайте наш сайт. До нових зустрічей у наших наступних відео.